Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів із колекції Альфред Гічкок презентує Джеймс Голдинг молодший. Контрабанда. У Неаполь вони прибули у п'ятницю ввечері і зупинилися в готелі Ексцельсіор. Вони прилетіли із Цюріха, і проліт відбувся нормально, хоча у Енн були якісь погані передчуття. Артур заповнив папери. Адміністратор ввічливо нахилився і прочитав. Містер і місіс Бенсон, Девенпорт, Айова. Останнє слово він промовив із акцентом, і у нього вийшло Іова. Ви бронювали номер, сеньоре Бенсон. Він до ваших послуг. 52-й. Спеціально для вас вікна виходять на затоку. Вам сподобається. Він подзвонив у маленький срібний дзвіночок. Бенсон чекав, що він скаже щось іще, наприклад, куди йти. Але підійшов носій і забрав їхні речі. Я бачу, у вас багато речей, зауважив адміністратор. Я викличу іще одного працівника. І він знову таленькнув у дзвіночок. І тільки після цього, клацнувши пальцями, немов щось пригадавши, він голосно промовив. Перепрошую, сеньоре Бенсон, одну секунду. Я маю для вас листа. Він покоперсався на поличці, вийняв пачку конвертів, переглянув їх і вийняв один звичайний білий конверт та простягнув Артуру. Перепрошую, сказав він. Я зовсім забув. Бенсон, розуміюче, посміхнувся і відповів. Нічого, дякую. Він швидко глянув на конверт і підійшов до дружини. На конверті рішучим чоловічим почерком було написано тільки його ім'я. Вигляд із вікна номера дійсно був чудовим. Затока і набережна Санта-Лючія лежали перед ними у всій красі. Носії пішли, отримавши пристойні чайові. Як тут гарно! Вигукнула Енн і скинула свій капелюх на ліжко. Вона вийшла на балкон і стала, спершись на перила. Артур не міг намилуватися нею. Вона була чарівна навіть зараз, так само, як і 20 років тому, коли вони одружилися. Його огорнуло тепле відчуття до коханої.
Потім він згадав про справу. Я гадаю, це контракт, сказав він. Не думаю, що адміністратор забув про лист. Він вивчав нас і віддав конверт тільки коли переконався, що ми – це ми. Енн повернулася у кімнату. Артуре, не відкривай його, сказала вона. Не потрібно. Радість та захоплення перших хвилин у готелі змінилися на занепокоєння. Але той чоловік у Цюріху, він запевняв, що все буде гаразд, спробував заспокоїти її Артур. А мені все одно, що він казав. Це якесь божевілля. Приїхати сюди, у цей готель, тільки тому, що абсолютно незнайома людина сказала нам це зробити. Ми дуже ризикуємо, Артуре. Це небезпечно. Так, ризик є, відповів Артур розважливо. Але відступати уже пізно. Він помахав конвертом перед її носом. Ось, все уже тут. Енн обійняла чоловіка. В її очах заблищали сльози. О, Артуре, я так боюся. Ти ніколи не робив нічого протизаконного. Ти завжди був чесним. Мені страшно, що ти на це йдеш. Енн, припини. Не такий це вже і злочин. Він ласкаво погладив її по щоці. Ну, подумаєш, контрабанда. Усі поважні люди займалися цим завжди. Насправді, це ніби вияв особистої свободи. Все ж таки якесь виправдання своїм діям потрібно було знайти. Вона витерла сльози і сіла в одне із незручних крісел, які були у номері. Давай спершу спустимося вниз і вип'ємо по келиху вина, запропонувала вона. Я відчуваю, що мені потрібен допінг. Зараз підемо, сказав Артур, а тоді швидко розкрив конверт, дістав звідти аркуш паперу і пробіг його очима. І що там написано? Тільки телефонний номер. Навіть імені немає? Нічогісінько, тільки номер, але я думаю, саме так вони тут працюють. Це жахливо. Енн, схоже, знову була на межі. Дарма ми це затіяли, Артуре. Треба зупинитися. Але ми не можемо зупинитися, Енн. Зараз я зателефоную, а потім ми зійдемо вниз, вип'ємо чогось, а заодно й повечеряємо. Він підійшов до телефону, підняв слухавку і попросив оператора з'єднати його із зазначеним номером.
За декілька секунд у слухавці почувся хриплий голос.
Алло.
Бенсон важко зітхнув. Це Артур Бенсон, промовив він.
Бенсон? Ах, так. Де ви зупинилися?
У готелі Ексцельсіор.
Найкращий готель.
Англійська у невідомого була чудова, без жодного акценту. Це навіть швидше була американська англійська.
Як ви дізналися мій номер?
У готелі на рецепції нам дали конверт.
Перепрошую, якого кольору чорнило на конверті?
Фіолетового,
Так, чудово. Ви дійсно містер і місіс Бенсон.
швидко сказав чоловік.
Наш спільний друг у Цюріху мені про вас говорив.
А ви хто? Запитав Артур. Чоловік розсміявся.
Ха-ха. Питання тут ставлю я, сеньоре Бенсон. Моє ім'я вам ні до чого. Головне – гроші. Ви їх маєте?
Так, але.
Тоді зустрічаємося за 15 хвилин. Кафе Мадзіні у галереї Умберто. Знаєте де? Ні? Тоді запитайте, і вам покаже будь-хто.
Бенсон промовив нерішуче. Ми з дружиною хотіли піти повечеряти.
Нехай вечеряє сама. Нам не потрібні жінки під час ділової розмови, сеньоре Бенсоне. Приходьте сам, якщо ви дійсно ділова людина. Я сидітиму за третім столиком у першому ряду. На мені червона сорочка і жовтий піджак. Даю вам 15 хвилин.
І він повісив слухавку. Бенсон поклав свою, дуже сподіваючись, що оператор не підслухав їх розмови. Боюся, люба, я не зможу піти з тобою в бар, сказав він дружині. Вона зблідла іще більше. Я чула, що він сказав, Артуре, не турбуйся про мене. Тепер, коли все вже почалося, я почуваюсь спокійніше. Поквапся, ти маєш тільки 15 хвилин. Чоловік у червоній сорочці та жовтому піджаку чекав на нього у кафе Мадзіні. Був він товстий, короткострижений із суворим обличчям. Він наминав равіолі і ні на кого не дивився. Бенсон сів біля нього і назвався. Я Артур Бенсон. Чоловік простягнув йому руку. Дуже приємно, сказав він, не припиняючи жувати.
Він мав зовнішність типового мафіозі. За часів сухого закону він цілком міг бути бутлегером, подумав Бенсон. Не знаючи, з чого почати, він промовив. Наш спільний друг у Цюріху. Тихо, тихо, махнув рукою італієць. Не треба мене вчити. Я знаю усе, що сказав наш друг у Цюриху. Але ж ми не будемо волати про це на усю вулицю, сеньоре Бенсон. Він озирнувся, як гарний актор. І ви не отримаєте товар, поки ми не будемо повністю певні, що ви впораєтеся з цією складною справою. Що від мене вимагається? Схилився до нього Бенсон. Взявши чисту серветку, товстун витер губи, що були перемащені жирним соусом від равіолі. Він не запропонував Бенсону ні поїсти, ні випити, поклав виделку на стіл і з задоволенням запалив. Ви давно у Європі? Запитав він. Майже рік, відповів Бенсон. Ми з дружиною ніколи раніше не були в Європі. Вирішили подивитися усе відразу. Мудре рішення. Місяць або два це було б підозріло. А рік нормально. Він кивнув. Ви робили це раніше? Ні. Ні, ніколи. Ха. Новачки, він зітхнув. Я цього не знав. Ви що, взагалі не маєте жодного досвіду? Я не думаю, що це аж так складно. В душі він навіть трохи образився. Схоже, цей тип чимось невдоволений. Його іще вмовляти треба. Ситуація була просто безглузда. Бенсон уже хотів встати і піти, але італієць швидким рухом втримав його. Вагаючись, Бенсон пригадав про свою дружину, яка із надією чекала його у готелі, і опустився на стілець. Скільки? Запитав він. Чоловік знизав плечима. $1000, по-моєму, непогана ціна, га? У лірах, звісно. Погоджуйтеся. $1000? Бенсон мало не задихнувся. Та ви навіть не уявляєте, із якими труднощами ми стикаємося. Легковажність Бенсона його явно дратувала. Гарний товар треба знайти. Продавців не так багато, та й вони не дають рекламу. Гадаю, це не треба пояснювати. Звичайно, звичайно, поспішив заспокоїти його Бенсон. Я згоден. $1000.
Він думав відверто, що сума буде значно більшою. У лірах, нагадав італієць. Товар ми спакуємо, перевірите потім. І не сумнівайтеся, ми не обдуримо. Я вам вірю, кивнув Бенсон. І тепер він дійсно почав вірити, що у них вийде. Італієць посміхнувся, поблажливо блиснувши золотим зубом. Так, але ми вам не віримо. Я тут презентую інтереси свого господаря. Сподіваюсь, ви це розумієте. Тільки господар вирішує, чи відбудеться транзакція. Я готовий на будь-які умови. Гаразд. Завтра у ресторані «Цезар». О 2:00 вас влаштує? Так, кивнув Бенсон. Я знову маю бути сам? Немає жодного значення. Усе відбудеться швидко. Ніхто нічого не помітить, запевняю вас. Місце доволі велелюдне, засумнівався Бенсон. Це навіть краще. Повірте, ми знаємо свою справу. Окей, погодився Бенсон. Помовчав, а потім додав. Ви віддасте товар і самі будете чистими, так? А що робити нам? Італієць знизав плечима. Ну, звісно ж, товар ніде офіційно не зареєстрований. Він взагалі ніби не існує. Скажіть, ви ще довго будете у Неаполі? Не знаю. Раджу лишитися тут до понеділка. Усі офіси будуть відкриті. Тоді ви зможете легко вирішити це питання за півгодини. Домовитеся з владою і отримаєте необхідний документ. Ніхто вам не стане на заваді. Товстун відсьорбнув з келиха вина, немов відзначивши таким чином вдалу угоду. Посміхнувся і ще раз зблиснув золотим зубом. Оплата при отриманні товару. Не забудьте, сказав він. Вони потисли один одному руки, і Бенсон поспішив у готель, аби повідомити Енн, як пройшла зустріч. Наступного дня Артур та Енн Бенсони обідали у ресторані «Цезар», який приліпився до схилу високого пагорба. Звідси відкривався просто приголомшливий краєвид на місто, і ще більш гарний, аніж вид із їх номера. Яскраво світило сонце, повітря було кришталево прозорим, і море до самісінького горизонту блищало, немов величезний алмаз.
Товстого італійця ніде не було видно. Та Артур не сумнівався, за ними стежать весь час. Це стало зрозуміло, коли вони вирішили трохи прогулятися, і раптом з натовпу виник італієць у червоній сорочці із великою коробкою в руках. Вони порівнялися. Бенсон передав йому товстий згорток із заготовленими лірами, а натомість отримав коробку. Не рахуючи, італієць сховав ліри в кишеню і шепнув Бенсону на вухо. Усе гаразд. Дякую, сеньоре. Успіху. І зник. Вони поспіхом повернулися у готель. Увійшовши до номера, Артур поклав коробку на ліжко. Незграбними, квапливими рухами він почав розв'язувати стрічку на коробці. Енн стояла поруч, затамувавши подих. Нарешті вона не витримала і вигукнула: «Та швидше ж, Артуре, швидше!» Він зняв кришку, і вони обоє схилились над коробкою, поспішаючи побачити на власні очі свою першу у житті контрабанду. А в коробці лежала пречудова італійська лялька із розплющеними очима. Вона дивилася на них. Вона була жива. Нарешті у них з'явилася дитина. Своїх дітей вони мати не могли, а взяти чужу на виховання виявилося не вельми просто. Усі легальні шляхи було випробувано. Раніше Бенсони не могли отримати дозвіл, тому що не мали достатньо грошей. За 20 років вони розбагатіли, але разом із тим постарішали. Тож тепер їм почали відмовляти через вік. Але тепер все вирішено. У понеділок вони підуть до юридичної контори і зареєструють дитину як свою, яка народилася під час їхньої майже річної подорожі Європою. А вже у вівторок новонароджений американець вирушить разом із ними у Девенпорт, штат Айова. Ніби підсумовуючи ці роздуми, дитинка у коробці зробила піпі. Щасливі батьки посміхнулися. Джеймс Холдинг молодший. Контрабанда. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!